На сторінках Євангелія Ісус постає як вчитель любові. Чи сумісне вчення Ісуса і насильство? Яка причина того, що в ім'я Ісуса здійснено стільки зла? Що з цього приводу міркують львів'яни?
Ну, тут, напевно, швидше треба заглиблюватися в історію. І, на жаль, в якийсь час релігія стала елементом політики, і, можливо, саме через те, що релігія була елементом політики, зрештою, яким вона і залишається, і були зроблені ці всі речі.
Ну, тобто Ісус Христос тут ні при чому, ви самі розумієте. І Україна не при чому з цими бідами, то всі використовують як прапор.
Ой, ну це просто, напевно, ну, в людей якісь були, напевно, якісь інші переконання, інші. Вони робили неправильно, але думали, що роблять правильно, ну, як це по-російськи заблуждалися.
Думаю, що все ж таки одна справа сам Господь Ісус Христос, і в принципі, інше. Друга справа люди, які роблять щось в ім'я Його.
Кожна людина себе вважає, і так воно є, значить, що вона є неповторна. Дуже багато є в нас прихованих генів, які в душі себе вважають великими людьми, і вони ну, не можна сказати, що це від безграмотності, але кожна людина, яка от ходить чи до церкви, чи в якоїсь іншої релігії вона сповідує, значить, вона це чує і розуміє по-своєму. І от я думаю, що це тільки залежить від кожної людини особисто. Вона це почула, вона це зрозуміла і в міру своїх розумових здібностей це потрактувала.
Можна і, я знаю, Будду так сказати, що во ім'я Будди.
Я знаю, то хотіли, напевно, щоб Ісуса Христа не було, і робили то зло, і щоб люди в то зло не вірили, от, і то і робили зло.
Я думаю, що все, що робилося, все ж таки в ім'я, ну, на 90% робилося не для Христа і для всього такого. Тому це було чисто меркантильне і таке все.
Це не була релігія дійсно в тому першоджерелі, в першій правді.
Вона з'явилася при дворі російської імператриці Єлизавети II і всіх підкорила своїм смаком, манерами, розумом та жіночністю.
Невдовзі за нею вже тягнувся шлейф шанувальників. Вона стала фрейліною імператриці, яка була в захопленні від екстравагантної француженки. Її звали мадмуазель де Еон. Він з'явився у Лондоні і швидко завоював повагу розумом, сміливістю, діловитістю та володінням шпагою. Він став другом та постачальником французьких вин найвпливовішій британській аристократії. Його звали Шевальє де Еон. Це все про одну і ту ж саму особу. Французький шпигун на службі у короля Людовіка XV Шарль де Бомон. В жіночій сукні чарівна француженка, у чоловічому вбранні один з кращих фехтувальників Європи. В Росії вона повинна була сприяти розірванню Російсько-Австрійського союзу. У Великій Британії він мав знайти прихильників Франції і підготувати вторгнення французів в Уельс. До цього часу сперечаються, чи це був чоловік, який майстерно маскувався під жінку, чи жінка, яка майстерно виконувала роль чоловіка. І чи не був він, чи вона подвійним, чи навіть потрійним агентом. Можливо, шпигун і сам заплутався, хто він і за кого. Відомо, що після французької революції ця особа померла на 81-му році життя, на чужині, в злиднях та забутті. Колись Ісус Христос попередив: ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. В той же час він попереджав, що багато тих, хто будуть називатись його послідовниками, насправді будуть агентами його ворога. І багато його справжніх послідовників, спокушених ворогом, самі заплутаються, хто вони і на чиєму боці. Історія це підтверджує. Особливо яскраво це виявилось в численних актах насильства в ім'я Ісуса Христа. За влучним виразом Блеза Паскаля, люди ніколи не творять зло настільки досконало і з такою радістю, як тоді, коли вони роблять це з релігійних спонукань. Є один чіткий критерій, який Ісус залишив для визначення своїх дітей. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. А яка ваша думка?